Будем, так вот тут стройтесь рядом с нами. Нет, тут хороший участок дали.
Не на пастбище ж вы
Не на пастбище.
И будете держать. Нам що дали, то і добре, понімаєте? Бо так, я вам скажу чесно, я вже 2 неділі не бачу ні жінки.
Дали вашу квартиру, я б сказала,
Послухайте. Мою, у мене нема квартири зовсім. Я живу вже 2 неділі без жінки, без дітей, понімаєте? Я хочу, щоб вони разом тут були.
Правильно, Правильно.
розумієте?
Ви заробили, ви хай вам дають квартири, коледжі такі, як у їх.
Так це ж ви не нам кажіть.
Так ми кажемо, ви не чують, а вам
вони не чують.
Нам то, що дали, слава Богу. Бо я уверен, що і такого не дадуть. Хто має довідки АТО, вони всі отримали тут участки по 12 сотих.
По 12.
Де що, я от пішов, подивився, там ставочок, все красота, гусі, уточки пасуться. Просто, що в разного, я кажу, у кожної людини там свій інтерес. Я кажу, ті кажуть, що там некоторим по 2 гектара подавали. Я кажу, мені 2 гектара не давали, мені дали те, що положено по закону, 12 сотих. Просто люди кажуть, що є некоторі з вищестоящих, що отримали по 2 гектара. Я кажу, зробіть запрос, вам все відчитається. Ми приїхали, тому що теж, як би сказати, обідно. Землю вже оформили, документи на руки, можна сказати, дали. А тут тепер хтось палки в колеса вставляє. І так, а чого ви перекрили трасу?
Ми не проти, щоб тільки вам дали хороші участки. Хороші. Не такі, як вам предлагають. Ви заслужили такое.
Так а чого ви одразу так трасу перекрили?
А потому що у нас хозяйство, і нам треба куда-то выгнать хозяйство. А якщо подадуть участки, вже то вигана не буде нам.
Це звернення громадян.
За те, щоб нам вернули землю.
Ага, тобто в учасників АТО відібрали і вам вернули, так?
А де учасники АТО? Покажіть. По 2 гектари учасникам АТО?
А учасник АТО нам розповідав, що йому 12 соток.
2 гектари, да?
12 соток.
А по 2 гектари наші городи позабирали, пастбище забрали.
А коли їх забрали?
В февралі місяці ще.
Ще у февралі.
І ще не було АТО.
І ще не було АТО, вже, землі пороздавані були.
А вже
Київляни, кримчани, Донецьке, Луганське, всі кому, вже офіціально по 2000 за сотку продають уже людські городи і пастбище людське.
А ваші городи залазять на ці
Залазять.
Залазять.
Залазять. Аби не залазили, як ми б сюди не прийшли.
Можете показати?
Куди?
Ну, де воно
Ви з нами поїдете?
Ну, поїдемо.
Поїхали, покажемо щось без питань.
Оця земля біля ставка, ось крайня, оце дали участок 12 сотих.
І ви довольні, так?
Я да, слава Богу, що є.
Настоящим
А чого ви там не взяли?
Я не можу брати, я ж ніякий не генерал, не хто. Я обична така людина, як і ви.
Они собрали сколько? Пятером человек или шестером дали, чтобы отмазку сделать.
На початку серпня місяця люди до мене почали звертатися з тим, що в нас забрали пасовище і роздали під садівництво.
Хто забрав?
Невідомо хто. Я звернулася до обласної прокуратури, це було 11 серпня цього року. Звернулася, що нам стало відомо, що невідомо ким, невідомо кому роздане пасовище під садівництво. До цього часу ми відповіді з прокуратури не отримали. І звернулася водночас у районну раду і у районну адміністрацію. Районна адміністрація дала запит на Держземагентство, головне управління, а районна рада на обласного прокурора вийшла. Дуденко – це голова районної ради Чернігівської, Анатолій Миколайович. Він домовився із Івашком, це із головою обласної адміністрації, про зустріч. Передали звернення від людей, від села Новоселівки, що роздали наше пасовище. Це єдиний засіб зараз для виживання наших людей. Оце кущі посередині, оце закінчується наше пасовище. Оце до дороги, оце до кущів, до тих, бачите, посередині, так? Там далі паї пішли. І ото, де пасуться корови.
Оце пасовище.
Оце все наше пасовище, да. Причому десь до червня місяця у нас, коли весною приходить вода, так вона виходить оце до тих, бачите, такі будівлічки маленькі, доходить туди. Потім відступає десь до червня місяця, отак по оцю, на відстані, як оце у нас водойма ця штучно викопана для водопою. Люди, по-перше, просять, щоб повернули нам все пасовище і роздали там землі, хай на нашій території люди хочуть. Так у нас же є територія, де можна будуватися, це за Чезарою, там же цілий масив вільної землі. Але чого оце, хто це робить і для чого, щоб визвати невдоволення сільського населення?
Я вважаю, що в цьому замішан пан Соколов. Це однозначно.
Він, як пан Соколов може бути?
Пан Соколов, який всім учасникам АТО, які тут отримали, допустим, участки, всім, хто до його звертається, він відмовляє, каже, що нема землі на території міста Чернігова.
Він же ж не може впливати на рішення району. Це ж не його компетенція.
А це не рішення району. Ми не маємо повноважень зовсім до землі.
Чи на рішення земельних комісій.
Але відмовляє в місті, говоривши про те, що нема землі, от, він при цьому лукавить. В місті Чернігові, за річкою Десна, в районі озер Глусца, Лопуховата, Мастрацького є дуже-дуже багато землі, яка відноситься до міста. Чого він туди своїм хлопцям не предлагає? Я думаю, що согласились би всі. Бажаючих було дуже багато. Соколову прийняти на себе якесь рішення зважене, то ли це сесія, то ли як угодно, але надати можливість роздавати там землю.
Нам така інформація поступила. От одному з бійців самооборони така інформація поступила, що Були в Уляновці, якби влада місцева в особі голови сказала, що а ми карателям землю не видаємо. Ну, це, звісно річ, що це дуже всіх возмутило, і ви ж розумієте, що це вже можна судити і по статті за сепаратизм. Так? От. І ми вирішили провірити цю інформацію. І для того, щоб провірити цю інформацію, ми зайнялися пошуком того таємничого солдата, який дійсно, чи говорив він, чи не говорив, привести і зробити очну ставку, хто це говорив, якщо говорив. От. І ми його не знайшли як то. І сказали, що ну, якби той же ж наш боєць, от Юніс, він сказав, що та, навряд чи б сам батьківщина вам його віддала. А дзвонили із секретаріата Дубіля, секретар Дубіля дзвонила, що це от по такому, що є такий випадок і це. Але ж далі це діло не просунулося. Моє тверде переконання, це все предвиборчі технології.
Земельні ділянки, про які йдеться мова зараз отут, буча піднялась тому, що колись попередня влада надала 7 участків по 2 гектари невідомим особам. Зараз буде цим займатися прокуратура і головне управління, юридичний відділ буде всіляко організовувати і допомагати повернути ці землі, 14 гектарів, громаді села. В районі Бобровиці це трошки менше, а тут іменно 2 гектари в районі Новоселівки.